Коли припиняться багаторазові відключення води, що буде з радіоринком і як вирішуватиметься питання добудови майданчика біля флагштока? На традиційній пресконференції міський голова Чернівців відзвітував, що було зроблено у квітні, та відповів на питання журналістів щодо найближчих планів міста. Подробиці спілкування з представниками медіа розповідаємо далі у сюжеті.
Традиційно Роман Клічук розпочав розмову з найважливішого, а саме підтримки чернівцями Збройних сил. Минулого місяця мерія перерахувала 6,5 мільйони для наших захисників та захисниць.
Можуть люди готувати будь-що, вони можуть просто
Зокрема, передали 75 дронів та засоби радіоелектронної боротьби.
портмоне.
У позитиви місяця міський голова відніс і нещодавно підписану угоду з новим побратимом Чернівців містом Нетанія.
Звісно, ми об'їздили і нашу область, ми об'їздили і сусідню. Перемовини відбувалися з останнім, це, напевно, що рік, але в зв'язку з тим, що у нас було небезпечно було в їхній країні, і тому ми перенесли це, і нарешті вже підписана угода з ізраїльським містом, де насправді, на моє здивування, дуже багато є людей, які виїхали з Чернівців. Вони в основному всі виїхали там до 92-го року.
Міський голова розповів про нинішній капітальний ремонт водогону. Роман Клічук зауважив, що мешканців попередили завчасно та попросили бути терплячими, адже відбувається масштабна робота, а саме заміна водопроводу.
А на жаль, в перспективі якихось локальних відключень неможливо уникнути. Але слава Богу, що ці процеси йдуть, і це так ми говорили, що постараємося зробити цього року якомога більше, щоб таких відключень вже не було в майбутньому. Вони могли піднятися на другий поверх, сесійну залу, чи там на
Роман Клічук додав, що зараз на проспекті Незалежності одночасно проводять два процеси, а саме ремонтні роботи і заміна водопроводу. Працюють паралельно, щоб уникнути в подальшому додаткових відключень води.
це як відбулося.
Також мер додав, що це навряд чи буде останнім можливим масштабним відключенням, але наголосив, що краще зробити все зараз, щоб у майбутньому уникнути аварійних відключень через несправність систем подачі води.
У 22-му році ми могли субвенцію видати. Ну, дивіться, є сфера відповідальності обласної, відповідно, всю відповідальність, що відбувається на майданчику, відповідає.
Також міський голова розповів, чому призупинено реалізацію проекту оглядового майданчика біля флагштоку.
Я нагадую, що це був президентський проект, і ми цю ділянку віддали з проектом на обласну адміністрацію, і просто цей проект не завершений. Я переконаний, що потрібно, щоб обласна адміністрація його завершила і тоді передала. Ну, не були витрати з бюджету їхнього, витрати з меценатів, вони це все зведуть, завершать. Ну, це я вважаю, що було би по-господарськи. А так на середині кинути, віддати нам, ну, Це не дуже правильно. І тому ми в будь-який час, як тільки вони завершать, і ми забираємо.
Крім того, на зустрічі журналісти вкотре підняли питання долі стихійного радіоринку, а саме, коли нарешті на цьому майданчику наведуть порядок.
Цей радіоринок знаходиться на території землі, яка передана церкві, і це їхнє зобов'язання в себе на території, це коло церкви, привести в порядок. Все керівництво православної церкви України, вони вважають, що радіоринку біля церкви не має бути. Там має бути гарний газон, квіти, ну точно не радіоринок.
Не оминули і питання приміщення, у якому був волонтерський штаб захисту України. Як розповів міський голова, на місці штабу вже незабаром запрацюють два рекрутингові центри.
Тільки був у 22-му році, вони могли субвенцію. Я вчора зустрічався, вони планують десь на початку червня вже відкриття. Я думаю, що ми всі разом спитаємося тих людей, які писали, що там має відкриватися щось там, ресторани чи піцерії, і чи вони попросять вибачення просто в дезінформації. Тому що з самого початку цей благодійний там фонд, чи як воно це називається, і ми їх не виганяли. Це просто військові, вони мали зайти в законний спосіб відкрити рекрутинг центр.
А ще Роман Клічук повідомив, що невдовзі нарешті демонтують павільйони Європейської благодійної організації на Соборній площі.
Проект вже ми двічі відправляли. Ну, я хочу маю ще плани, я не знаю.
За словами міського голови, нині потреби у розміщенні наметів у центрі Чернівців немає.
Ми це спереді оцей дворик, і взялися, то я не знаю, до документи наші, будинок з комерцією.
Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.